Доброго ранку! Я рада всіх бачити. Я дівчинка Оленка. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, а ви звернули увагу, яка сьогодні погода? Так, погода холодна. А як одягнені люди? Одягнули куртки, штанці. А чи є на небі хмаринки? Є хмаринки. То тепло чи холодно на вулиці? Холодно. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце це яскраве, кругле сонце. А як сонечко світить восени? Восени сонечко не таке яскраве, як влітку. А скажіть, будь ласка, а кому потрібне сонечко? Сонечко потрібне людям, тваринкам, рослинам, птахам. А ми з Оленкою пропонуємо погратися з листочками, бо осінню листочків дуже багато різнокольорових. Ми листочки осінні на гілочках сиділи, дмухнув вітерець, полетіли, полетіли і на землю тихо сіли. Вітер знов набіг і листочки всі підняв, закружляв, закружляв, полетіли, полетіли і на землю тихо сіли.
Сьогодні за вікном осіння сонячна погода. Але чи відрізняється осіннє сонце від літнього?
Звісно, відрізняється. Після яскравого сонячного теплого літа нам з вами вже відчутно не вистачає тепла. Сонечко вже віддалилось від землі і менше пригріває. А ви, діти, помітили, як дні стали коротшими? Сонечко раніше сідає, тому ніч стає довшою. Природа почала готуватись до зими. Незабаром розпочнуться осінні холодні дощі. Сонечко сховається за осінніми хмарами. Тому, друзі, милуйтеся осіннім сонцем, воно в цю пору року особливе.
До зустрічі! Гарного вам настрою!